Сьогодні ми з моїм колегою Анатолієм поговоримо про надзвичайно цікаву тему, а саме про податки, про бухгалтерію, про бухгалтерське супроводження. До речі, всім, хто не знає, хочу сказати, що Анатолій у нас асоційований хестор, людина, яка навчалась в Іспанії бухгалтерії і податковому законодавству, людина, яка досконально розуміється на темі, про яку ми будемо сьогодні говорити. І мене особисто тішить той факт, що Анатолій є якраз партнером компанії і що Анатолій якраз координує цей напрямок роботи в нашій компанії. Привіт, Анатолій!
Привіт, доброго дня! Мені дуже приємно також, що ми працюємо разом. І я думаю, сьогодні ми можемо прояснити деякі питання, які стосуються бухгалтерського обліку та обслуговування компаній.
Так і є, Анатолій. І ви знаєте, насправді, ну я не знаю, в будь-якій компанії, коли я з кимось зустрічаюсь, особливо коли говоримо про податки, про бухгалтерію, всі мене запитують: скажи, будь ласка, а в чому різниця між українським бухгалтером і іспанським хестором?
Угу. Так, це питання доволі таки цікаве, бо багато людей справді не розуміють різниці між бухгалтером та хестором. Ну, давайте так, ми звикли до того, що в Україні бухгалтер – це людина, яка займається повністю обліком компаній, підготовкою первинних документів, рахунків і всього іншого. Це найманий працівник, який працює саме у цій компанії. Що таке іспанський хестор? Хестор – це спеціаліст зовнішній, який не працює в самій компанії. Його головна, скажімо так, задача – це подача податкової звітності. Тобто компанія готує всю інформацію первинну, надає її хестору, і хестор після цього подає ті декларації, які потрібні, вчасно у податкову. І він несе саме за це відповідальність, щоб усе було зроблено чітко, вірно і у свій час.
Ну, і знову таки, Анатолій, дивіться, виходить, що сидить собі там IT-спеціаліст, наприклад, да?
Угу.
Веде собі в табличці в Excel інформацію, ага, мені скільки зайшло коштів, оце скільки-то я виписав фактури і так далі, передам я хестору, хай він мені заповнить декларацію. І багато IT-спеціалістів мене запитують, то може краще я сам буду подавати цю декларацію? І ось скажіть, в чому взагалі, чи є ризик, чи взагалі можуть ну, багато українців, які вже відкрили бізнес, вести самостійно облік і подавати, звісно, декларації до податкової.
Угу.
Чи в цьому є теж якась небезпека?
Дивіться, в принципі, ми кажемо про це, про те, що все можливо. Звісно, що людина сама може займатися підготовкою всієї бухгалтерської інформації та подачею цих декларацій у податкову. Тобто законодавством це не заборонено. Але просто я вам скажу, за моїм таким переконанням, кожна людина повинна займатися своєю справою. Якщо, наприклад, ви IT-спеціаліст, у вас є дуже багато роботи, пов'язаної з вашою професією. Тому для того вам, щоб вникати в питання бухгалтерії, бо законодавство постійно змінюється, постійно з'являються нові моменти, нюанси, які ви для того, щоб врахувати, ви повинні займатися тільки цим. Тому просто навіщо вам витрачати свій час, якого у вас і так нема, ви його повинні присвятити своєму бізнесу, а самому бути спокійному, що за вас професіонали просто-напросто цю бухгалтерію підготують, подадуть, і ви можете спокійно присвятити себе своїй справі.
Ну і, Анатолій, як те, що я бачу зараз з практики, да, знову ж таки, досить багато наших клієнтів вже сьогодні, да, самостійно вели облік, подавали звітність і отримали надзвичайно велику кількість теж штрафів.
Угу.
Да, там неправильно було заповнено звітність, там неправильно подано, там не.
Звісно, звісно. Да, в мене в досвіді багато дуже таких випадків, бо люди, скажімо так, вони думають, ну в нас дуже просто, в нас невелика компанія, в нас невеликий обсяг. Ми робили це в Україні самі, тому ми скоріше за все справимося і в Іспанії. Але ну, більшість випадків, які я бачу, все ж таки багато є помилок, а тут треба розуміти, що кожна помилка це все ж таки це штрафи, це гроші. Тому ви просто можете спробувати це зробити самі і просто отримати велику кількість штрафів, втратити гроші, які ви могли просто використати на кваліфікований досвід вже професіонала, да, який міг би це зробити, і вам би це вийшло дешевше, ніж ви робите це самі, робите помилки, і після того треба сплачувати багато штрафів.
Ну, насправді, ви знаєте, мені здається, знову ж таки, вже наша компанія пропрацювала трошки більше, ніж 2 роки, і в Анатолія вже надзвичайно.
Угу.
Скільки, Анатолій, який стаж у вас роботи вже в цьому напрямку?
Десь біля 7 років.
7 років.
Вже буде десь так.
Тобто це доволі таки великий проміжок часу. І знаєте, я вам хочу сказати мої бачення, що досить багато українців, які приїхали в 22-му році, які почали відкривати свій бізнес, і більшість мені говорило, ми спеціалізувались більше на міграційному напрямку, на консультуванні.
Угу.
І більшість мені говорила, що, ви знаєте, ні, підемо ми все-таки вести бухгалтерський облік наш до іспанців, да, до хесторії іспанської, тому що вони тут виросли, тому що вони знають, тому що вони розуміють і так далі.
Угу.
Але зараз, з моєї практики, я бачу, що досить багато, от сьогодні у нас була Зустріч, консультація, і що ми почули, да, коли ми почули, що ми обслуговуємося в іспанської компанії, але нас не влаштовує те, що з нами не йдуть на зв'язок, те, що нам не відповідають на наші запитання, те, що ми не можемо почути якийсь алгоритм дій, те, що ми не можемо пропрацювати так, як пропрацьовували ми в Україні з нашими консультантами. І тоді я бачу зараз тенденцію, що досить багато українців починають шукати українських уже хесторів, ну, по крайній мірі, як ви, асоційований хестор, але українець, який на одній мові їм може. Як ви це бачите? З якими такими найпоширенішими питаннями до вас звертаються і що відбувається сьогодні з вашої точки зору?
Ну, дивіться, з одного боку, звісно, обрати фахівця іспанця, да, який хестор, який має досвід, який знає мову, це, ну, скажімо так, я не скажу, що це погана ідея, бо, звісно, що якщо людина кваліфікована, вона має певний досвід, то це дуже добре. Але тут треба врахувати все ж таки те, що більшість українців, які зараз приїхали в Іспанію, вони на достатньому рівні іспанську мову не знають. Іспанські хестори також, вони, якщо володіють англійською мовою, то це добре, але це зустрічається, ну, доволі рідко. Тому, скажімо так, у таких питаннях дуже часто бувають такі в мене ситуації. До мене приходять люди і кажуть: ось нам хестор не сказав те, чи він нам не сказав інше. Але насправді я розумію, що може іспанський хестор цю інформацію намагався довести до свого клієнта, може так. Але незнання мови ні хесторам, ні з іншого боку людьми, які зараз приїхали з України, це проблема. Тобто проблема комунікації, вона дуже важлива, тому що різні мови. Інше питання. В хесторії в Іспанії трошки інший, скажімо так, алгоритм роботи і зв'язків зі своїми клієнтами. В Україні люди звикли до того, що комунікації відбуваються доволі швидко. Да? Тобто, якщо людина, клієнт робить запит, то вона швидко може отримати відповідь на свій запит. В Іспанії все працює трошки по-іншому. Тому дуже багато ситуацій, коли звертається клієнт до іспанського хестора, він йому не відповідає ні сьогодні, ні завтра, ні через тиждень, а може і зовсім йому не відповість на це питання. І для іспанської хесторії це нормально, але люди, клієнти починають хвилюватися, і я їх розумію. Тому у цьому випадку вони хочуть одразу, скажімо так, оскільки це питання пов'язане з податковою звітністю, з грошима, вони хочуть одразу почути відповідь на своє питання, хоча б упродовж декількох днів. З іспанськими хесторами це майже неможливо. Тому, скажімо так, у цьому є велика проблема.
Тому я думаю так, що дуже добре, моя була б така порада, да, для клієнтів з України, щоб з одного боку можна було поєднати досвід хестора, який працює в Іспанії, і з іншого боку, це все ж таки більш такий клієнтоорієнтований сервіс, який ми звикли сприймати в Україні. Да, тому.
Ну, дивіться, да, Анатолій, от знову ж таки, ми з вами досить часто проводимо зустрічі з нашими клієнтами, з потенційними клієнтами, і ми чуємо постійно, да, те, що їм не вистачає оцієї інформації від іспанських хесторів, да, те, що вони, наприклад, не можуть бачити свою первинну документацію, тому що в програмах вони працюють, да, компанії і не надають доступ.
Так, звісно. Не надають доступу до своєї програми, звісно. І люди починають хвилюватися, коли вони, наприклад, запитують хестора, чи ми подали цю звітність і ні, а хестор може й не відповісти, і людина не знає, чи вона виконала всі вимоги податкової, чи не виконала. Люди хвилюються, не хочуть штрафів, не хочуть втрачати гроші, і звісно, ми можемо їх зрозуміти у цьому.
Да, і тому, ну, як на мене, да, от головна порада ваша — це все-таки от шукати оцей композит між іспанською компанією, можливо, яка зареєстрована в Іспанії, але в ній є українці, які можуть надати оцей сервіс, до якого звикли українці.
Так. Угу.
Є професійні люди, які вже тут закінчили учбові заклади, які вже, ну, ось як ви, да, фактично є асоційований хестор.
Так.
І тому, да, як на мене, це дуже важливо, і тому от ваша порада все-таки бути досить прискіпливим в пошуку спеціаліста, якому довіряєте і доручаєте ведення бухгалтерського обліку.
Так, звісно, я погоджуюсь, бо це досить важливе питання. І, по-перше, треба з одного боку оцінити досвід хестора. Да? Ну, тобто, як ми можемо оцінити? Подивитися, скільки часу вже працює компанія. По-друге, ми можемо подивитися, чи це сертифікований хестор чи ні, тобто, чи є він в колегії або асоціації хесторів. Це перше, це те, що, ну, скажімо так, це мають більшість іспанських хесторів, да, які працюють професійно. Але, скажімо так, інше питання, тобто, чи у вас буде зворотній зв'язок з ним чи ні, це досить вам важко буде зрозуміти, якщо ви з ним ще не працювали. Тому, знову ж таки, в моєму досвіду є багато людей, які працюють з іспанськими хесторами, вони пропрацювали декілька кварталів, і після цього тільки вони зрозуміли, що навіть, да, хестор, він має досвід, все добре, все нормально, але те, що вони не отримують зворотнього зв'язку, і те, що вони не розуміють багато речей, які вони хочуть розуміти і мають право розуміти, вони все ж таки з іспанським хестором це зробити не можуть. Тому, ну, таке питання це дуже важливо.
Ну, це проблема, да? Це проблема.
Да. І це проблема, бо дійсно зараз дуже велика кількість українців вже знаходиться в Іспанії, більше 200 тисяч приїхало тільки зараз, і ну, достатньо суттєвий відсоток з них хочуть або перевести свій бізнес з України, або відкритись як приватний підприємець.
Да.
І для них такий запит існує зараз, ну, дуже серйозний, досить актуальний, так.
Досить актуальний. Ну і наостанок я хотіла би звернути увагу українців, які відкривають бізнес, які хочуть розвивати його на території Іспанії або релокують цей бізнес, да, що все-таки, як сказав Анатолій, хестор подає звітність, але ця звітність базується на первинній документації, звісно.
Угу.
І коли фактично на багатьох консультаціях ми чуємо, да, що не первинну документацію ведуть там бухгалтери з України, да, або люди, які знаходяться в Україні, або люди, які взагалі там не зрозуміло, сидить адміністратор, ніякого відношення взагалі немає, да, до бухгалтерського розуміння в широкому <laughs> смислі, а що робить компанія, і він надає дані хестору, то ми розуміємо, що потім дійсно можуть бути проблеми.
Так. Угу. Так, звісно, звісно.
І ми, наприклад, знову ж таки для себе бачимо прекрасно, що і надаємо такі послуги, як ведення первинного бухгалтерського супроводження і подача відповідно звітності. Ми працюємо в програмі. Анатолій, можливо, да, декілька слів, тому що всі, ви чуєте, всі говорять, а ми не бачимо, що там показують. Да? А чи взагалі є програми якісь в Іспанії, чи все на бумажках щось там пишуть?
Ну так, звісно. Ні, звісно, є багато також, як і в Україні, є професійні програми, є програми, які, скажімо так, якими можуть користуватися люди, які не мають досвіду. Але тут таке питання, що, по-перше, хестор, він подає звітність і він несе відповідальність саме за подачу вчасно декларації. Але інформація, яка була надана цьому хестору, за неї несе відповідальність сам підприємець або компанія. І для того, наприклад, щоб люди могли повністю бути власник компанії спокійний за свою звітність, для того і первинну документацію, тобто самі рахунки, повинен виконати професіонал, потім ці дані передати хестору, І після цього можна вже буде повністю спокійним бути, що з податками все добре.
Да. Ну і ось знову ж таки, знаєте, у нас постійно перед нашими очима проходить досить багато компаній або досить багато представників з України, які діляться своїм experience ом. І ось зустріч, яка відбулася сьогодні, коли бухгалтер, фінансовий директор з України говорить про те, що а я фактично взагалі не розумію, перше, чи подана звітність, чи не подана, друге, а що в цій звітності, да?
Угу.
І третє, а хто потім буде за це відповідати. І тут, ну, друзі, ви маєте самі уявляти прекрасно, що будете відповідати ви, тому що іспанський хестор покаже інформацію, що ви передали таку цифру, і все.
Так, звісно, звісно. І він просто буде нести відповідальність, що він вчасно подав ту інформацію, яку ви йому надали. Звісно, хестор відповідає за те, як були нараховані податки у самій декларації. Але за правильність цих первинних даних несе відповідальність у будь-якому разі підприємець. Тому це треба просто розуміти, що у випадку якихось неточностей чи якихось розбіжностей ви не зможете потім перенести всю відповідальність на хестора. Тому він скаже, просто ви нам надали таку інформацію, я подав звітність і ось так вийшло. Тобто це ваша помилка. Тому це треба розуміти.
А тим паче, да, Анатолій, ми знаходимося в Іспанії, іспанський хестор, він однозначно себе зможе захистити. А чи зможе себе захистити українець, який відкрив компанію і почав вести бізнес в Іспанії?
Звісно.
Це питання, да, дійсно, і справа часу, і мови.
Звісно. Угу.
Да, тому будьте обережні і звертайтесь до нас, ми обов'язково вам допоможемо і надамо, звісно, повну інформацію, як ми бачимо в конкретно вашому кейсі ведення обліку, що для цього необхідно, як організувати цей процес краще. І я думаю, що найближчим часом, можливо, вже після Нового року, ми проведемо такий з Анатолієм невеликий вебінар, де заакцентуємо увагу на якісь тонкощі і ведення, і подачі звітності, і на якісь тонкощі оформлення первинної документації.
Так, бо є багато нюансів, і це треба проговорювати, вже дуже є багато питань, тому це для того потрібна окрема зустріч.
Да. Однозначно. Анатолій, дякую вам велике. Мені здається, що було досить корисно і цікаво.
Я вам дякую. Я сподіваюся.
Да, тому до нових зустрічей.
До нових зустрічей.